Дворі воріт не стоїмо. Добре, є, п'ять, молодець. Да, рухайся туди. Гнойовий Дворецький, готовий? Оп! Швидкість, швидкість, не стрибай! Бігти треба, бігти! Ти на стрибку втрачаєш купу часу. Останній. Добре. Дворецький Дербун. Готовий? Оп! Дворецький. Добре робиш, молодець. Правильно виконуєш. І останній, останній. Браво, швидко! Браво! Дербун Домбровський. Дербун Давід. Вибач, будь ласка, готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Домбровський Дорошенко. Готовий? Оп! Куда? Чотири. Добре. Дорошенко Дроботенко. Готовий? Оп!
И Кимцевский, и потом я.
Добре, єсть. Дроботенко Зозуля. Готовий? Оп! Середина, нет, назад. Спочатку, спочатку. Кожен наступний сер через середину. Готовий? Оп!
Да, я угадал.
Якщо ти зробив, молодець.
Я уже
Ну, значить, туди рухайся.
Так я уже там.
Ну, значить, з м'ячем. Ти тут починав без м'яча. Ну, значить, тут чекай, будете з м'ячем. Готовий?
А вы тут Вы тут делали уже?
Оп!
Ты делал?
Зозуля Карпенко.
Я сделал там.
Давай, давай.
Ты сделал как?
Три. Чотири. Добре. Карпенко Кінзерський. Готовий? Оп! Останній. Добре. Кінзерський Кисельов. Готовий? Оп! Підійдіть, будь ласка, хлопці, не заважайте. Він може послизнутися, все що завгодно, щоб лоба вам не розбив. Три. Чотири. Останній. Добре. Кисельов, Крамар. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. Крамар готовий? Оп! Раз. Два. Добре робиш, молодець. Три. Хорошо. Швидкість, швидкість включай. Чотири. Не виключайся на дистанції. Добре. Так, будь ласка, Кутровський Нікіта, працюємо з м'ячем, друзі. Розвертаємося. М'яч на планці, за планкою або перед самою планкою. Готовий? Оп! Раз.